Завершився третій заключний етап конкурсу «Сузір'я Бердичева». У ньому діти показували свої здібності у хореографії. До цього були конкурси вокалу та театрального мистецтва. Переможці двох попередніх етапів уже визначені. Журі залишилось лише обрати кращих танцюристів Бердичева. Зробити це їм буде дуже складно, вважають організатори, оскільки на танцювальні таланти місто є чи не найбагатшим у області. Хоча вокалістів та, можливо, майбутніх акторів Бердичів має також чимало. Усі три етапи були хвилюючими та захоплюючими, говорить директор Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова Олена Боровська.
Кожна номінація до душі, тому що в кожній номінації є свої таланти, є свої якісь знахідки цікаві. Ось і тому, що ми є організаторами, тому ми переймаємося кожною номінацією, кожним днем конкурсним і вважаємо, що важливо кожна номінація – і вокал, і театр, і хореографія. А в поєднанні взагалі це велике для Бердичева велике свято, тому що юні таланти на великій сцені міського палацу культури, вони можуть проявити себе, показати себе і отримати і задоволення, і якусь сформувати впевненість в собі щодо своїх здібностей творчих.
Кожен колектив, який виступав на сцені, показав високий рівень майстерності. Як і у попередніх етапах, першими підкорювали журі наймолодші учасники віком від 6 до 9 років. Після – середня група. Саме у ній завойовувала глядачів та журі пара із запальними танцями. Прекрасна половина цієї пари Анастасія Верховлюк вважає, що на сцені вони із партнером виклалися на всі 100. Та оцінювати їхній виступ – це виключно право журі, тож Настя сприйме будь-які бали. Тим більше це не перший її конкурс.
Вже займала і перші міста, їздила на чемпіонати України з бальних танців, приймала участь в різних конкурсах в Києві. Дуже люблю займатися танцями та в майбутньому хочу стати хореографом. На мою думку, подібні конкурси дають таким же талановитим дітям, як я, дуже багато спілкування з людьми. Вони пізнають світ, всіх якось творчі люди стають.
Одна із наймолодших учасниць середньої групи Катерина Бойко мріє стати або танцюристкою, або співачкою. Вдома, розповідає дівчина, вона завжди щось наспівує і сама придумує під пісню танець. Останнє заняття для Каті найулюбленіше, хоча на репетиціях одразу виходить не все.
Мені дуже подобається. Іноді репетиції такі довгі, я дуже встаю, але все ж таки це все має якийсь кінець, і ми виступаємо гарно, і потім отримуємо велику радість, задоволення. Мені здається, що ми гарно виступили, ми багато репетирували, трішки не вийшло, але я гадаю, що ми виправили все і гарно станцювали.
Учасники старшої вікової групи були більш досвідченими конкурсантами, кажуть члени журі, тому і обрати з них найкращого, мабуть, було найважче. Усі результати та підсумки трьох етапів «Сузір'я Бердичева» оголосять 30 квітня на заключному гала-концерті. Цього ж дня відбудеться і презентація Центру позашкільної освіти, закладу, що поєднує у собі розмаїття дитячих талантів.